Перший дзвоник пролунав і в обласному педагогічному ліцеї. Для колективу та ліцеїстів він був особливим як ніколи, адже історія про можливе закриття педагогічного ліцею закінчилася зовсім недавно. Тому свято першого вересня кожний з присутніх зустрічав з особливим трепетом.
Я хочу подякувати і привітати святом першого вересня всіх ліцеїстів другого та третього курсу за те, що вони зберегли вірність нашому навчальному закладу, за те, що вони витримали всі ті випробування, які випали на нашу долю.
І слава Богу, і слава всім, хто підставив плече у цей нелегкий час для того, щоб зберегти ліцей. Вам вдалося зробити те, що не вдалося нікому. Ви згуртували і помирили всіх різні політичні сили для прийняття такого рішення. Такого не вдається нікому, по суті діла, все.
Завдяки тому, що ви добились змін з Житомирщини, змінили законодавство, майже сто учбових закладів сьогодні мають перше вересня. Я велике вам дякую.
Байдужим до долі ліцею та всього ним пережитого не залишився ніхто, і тому в День знань діти та батьки не скупилися на слова та не приховували емоцій, а почесні гості не лише відзначили кращих грамотами, але й привезли цінні подарунки.
Пам'ятай, що ліцей – це твоя святиня.
І, звичайно ж, до великої родини обласного педагогічного ліцею прийняли та посвятили першокурсників. Цьогорічний новий навчальний рік для обласного педагогічного ліцею став знаковим та відчинив свої двері уже не просто ліцеїстам та педагогам, а згуртованій, сильній, міцній родині.